В свою чергу ще раз нагадую за нашу новинку. Появився шейвер, доступний шейвер, який коштує вісімсот гривень, але тим не менш дуже-дуже крутий. По-перше, що тут система, тобто тут дві плаваючі голівки і посередині хорошої якості металевий тример, зубці ось ці, бачите, повністю рухомі і голівки, і тример. Відповідно, це може бути гоління і одноденне, дводенне, і тижневе. Тобто цей шейвер бере тижневу щетину. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора, є режим блокування. Дуже зручна форма для того, щоб тримати в руках. Бачите, тут трішечки воно йде ось так дугою, але тим не менш це зроблено для того, щоб це було комфортно, класно. Тому взагалі і по вазі не важкий, і в руках тримати одне задоволення. Тобто тут, бачите, внизу заокруглений елемент, частина. Класно. Значить, в комплекті буде кабель, щітка. І саме головне, фішка, це ж не все. Фішка, що тут є док-станція у вигляді підставки. Це все, бачите, можна ось так поставити, і шейвер буде в нас зберігатись на підставці. Можна під'єднати, ось тут є вхід для мережі, і це буде як док-станція. Дуже крута штука. Може бути хороший подарунок для власного використання, можна і взяти для роботи в салоні. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого TikTok. Замовити можна через Instagram. Сторінка теж як назва TikTok. Є у нас прямі посилання в шапці профілю. Замовити можна через Viber, Telegram. Телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. У нас є на Viber і на Telegram цей телефон, тому кому треба, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.